Вертаємося у студію телеканалу TV7+. Дякую всім, хто залишається з нами. Вітаю всіх, хто долучився до нас у цю інформаційну годину. І далі про наступне. Миру без Китаю не буде. А чи буде Росія без можливості обходу санкцій? Про це говоримо з нашим гостем. З нами відеозв'язком Ігор Рейтерович, політолог. Пане Ігорю, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава, добрий вечір.
Отож, іспанський прем'єр-міністр Педро Санчес вважає, що світ повинен прислухатися до Китаю, аби знайти розв'язання війни в Україні. Про це, як пише «Європейська правда» з посиланням на Reuters, Санчес заявив у п'ятницю 24 березня на прес-конференції у Брюсселі після засідання Європейської ради. Китай є глобальним гравцем, тому, очевидно, ми повинні прислухатися до його голосу, щоб зрозуміти, чи зможемо ми всі разом покласти край цій війні і чи зможе Україна відновити свою територіальну цілісність, сказав він. Як відомо, прем'єр Іспанії 31 березня вирушить із візитом до Пекіна, де зустрінеться з китайським лідером Сі Цзіньпіном. Очікують, що зустріч двох лідерів приурочена до 50-річчя встановлення дипломатичних відносин і буде присвячена війні в Україні. І разом з тим президент Франції Еммануель Макрон, який планує візит до Китаю на початку квітня, повідомив, що здійснить його у супроводі глави Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн. Я запропонував главі фон дер Ляєн супроводжувати мене частину візиту, щоб представити Пекіну єдиний європейський голос, сказав Макрон у п'ятницю на прес-конференції у Брюсселі після завершення саміту Європейського Союзу. Ну і фактично так бачимо, що вже європейські посадовці готуються здійснити візит саме до Китаю. І разом з тим, от нещодавно вже Пентагон заявляв, що от візит Сі Цзіньпіня до Москви є таким тривожним сигналом, те, що Китай може допомагати Росії. То от все-таки, пане Ігорю, як ви вважаєте, чи дійсно без Китаю не буде миру?
Ну, я тут погоджуюся, мабуть, з тією думкою, що Китай дійсно є глобальним гравцем, і зрозуміло, що від його позиції багато що буде залежати з точки зору тиску або впливу, наприклад, на Російську Федерацію. Тут же ж про тиск або вплив на Україну мова не йде, оскільки всі чітко знають нашу позицію, її підтримують. А от стосовно тиску на Росію, тут, звичайно, можна говорити, можна спілкуватися. З одного боку, дуже добре, що представники Європейського Союзу на це звернули увагу, оскільки Китай ще в 22-му році, на з'їзді партії було заявлено, що європейський напрям буде одним з пріоритетних і перспективних саме для Пекіну. І за цією логікою вони, в принципі, повинні прислухатися до тих позицій, які будуть озвучені представниками Європейського Союзу. Не менш важливим тут є те, що є спільна позиція, і ця спільна позиція повинна представлятися представниками різних країн. Тобто, грубо кажучи, там іспанці повинні говорити те ж саме, що німці, німці те ж саме, що французи, і це поєднувати, скажімо, з тією позицією, яка взагалі стосується європейської підтримки України. Якщо це відбудеться, мені здається, тут більше позитиву, ніж якогось негативу. Плюс в черговий раз можна передати певне таке, знаєте, вітання-привітання Китаю, в тому сенсі, що, шановні, ви обирайте, з ким вам краще співпрацювати, чи це буде Європейський Союз, чи це буде Російська Федерація. Ви і так, в принципі, з неї отримуєте все, що ви хочете, але не йдіть на якесь подальше співробітництво і тим більше не займайте її бік в контексті тієї війни, яку Росія веде проти України. Тому що тут є інтереси Європи, вони більшою мірою представлені, ніж інтереси Китаю. Китай, в кінці кінців, достатньо далеко знаходиться. А от для Європи це важливе питання, оскільки війна йде в центрі континенту. Да, і зрозуміло, що зацікавленість в її вирішенні, ну, вона є максимальною. І тут насправді треба вітати подібне зусилля дипломатичне. Єдине, чого б ще хотілося, щоб відбувалася хоча б якась мінімальна, можливо, вона є, просто ми поки що про неї не знаємо, мінімальна координація безпосередньо з Україною, ну, в тому сенсі, про що і як будемо говорити. Ну і, можливо, цим країнам слід нагадати Китаю, що непогано було б обговорити ці питання безпосередньо з Україною, тому що дивна якась трошки складається ситуація. Китай виступає з мирним планом, він, звичайно, не дуже план і далеко не мирний, але він стосується, як вони самі кажуть, так званої української кризи, але при цьому з Україною вони не говорять. Тому їм треба спочатку поговорити, мабуть, з нами, а далі ми вже будемо думати, як виходити з цієї ситуації і чи є потенціал взагалі у окремих положень цього пункту для того, щоб їх спробувати реалізувати на практиці. Хоча по факту все одно ж це буде впиратися в Російську Федерацію, в її позицію, і це треба також розуміти, і це треба донести до Китаю.
Пане Ігорю, а от пам'ятаєте, коли фактично тільки планувався ще візит Сі Цзіньпіня до Москви, казали, що після того, як він вже відвідає Кремль і повернеться у Китай, він матиме телефонну розмову або, ймовірно, відеорозмову з президентом України Володимиром Зеленським. Наразі нічого про це не чути, але все ж таки, як ви вважаєте, чи дійсно відбудеться ця розмова?
Ну, до речі, сьогодні була заява пана Подоляка, якщо не помиляюсь, який сказав, що Україна працює над організацією цієї розмови, але натикається на певний спротив з боку Китаю якраз. Тому, знаєте, я тут, мабуть, більш песимістично налаштований. Мені здається, що Китай отримав те, що він хотів від публікації цього мирного плану. Він, по-перше, привернув до себе увагу, по-друге, примірив на себе оцю тогу миротворця. Ну, таку собі, але тим не менше. Ну і по-третє, ще більше взяв Росію під контроль, на цей короткий повідок, відповідно, посадив. І тому їм зараз говорити з Україною, мабуть, і немає сенсу. Я поясню чому. Тому що треба знати просто китайську дипломатію. Сі Цзіньпін ж не просто так полетів до Росії, щоб Росію підтримати. Він полетів туди забезпечувати національні інтереси Китаю. І власноруч, на власні очі побачити, що взагалі відбувається всередині Росії, наскільки дієздатний Путін, наскільки він адекватний, наскільки там взагалі еліти відносяться до того, що відбувається. От там, зверніть увагу, він же окремо настояв на зустрічі з Мішустіним, який по Конституції є тією людиною, яка може замінити, повинна, точніше, замінити Путіна, якщо з ним щось трапиться. Ну, на певний там період до виборів, але тим не менше, він окремо запросив Мішустіна і Путіна до Китаю, тобто не просто Путіна. Тут же видно така серйозна дуже гра, і я не виключаю, що поспілкувавшись з російським лідером і його оточенням, Китай зрозумів, що зараз насправді, як кажуть і західні партнери України, Ми підходимо до цієї точки біфуркації, критичної точки в Україні з точки зору продовження війни. І Китай, мабуть, вирішив, можливо, взяти паузу, дочекатися, доки ми побачимо той омріяний нами контрнаступ, як зміниться ситуація, і вже за результатами цих змін він буде тоді виступати чи не виступати далі зі своїм мирним планом. Тому що Китай дуже не любить, ну це традиційно в них так складається, бути на боці тих, хто програв. Тому вони тягнуть часто до останнього і дивляться взагалі, як розвивається ситуація. Виступити зараз фактично на захист Росії, а там же все впирається в перший пункт. От якби відбулася розмова, ну може ще відбудеться, звичайно, з Зеленським, я думаю, наш президент би запитав, що має на увазі Китай, коли говорить про територіальну цілісність і суверенітет. Тобто мова йде про кордони 91-го року. От що на це відповідати Сі Цзіньпіню? Ну, сказати 91-го, ну це ж удар по Росії. Да? Не сказати, це тоді не дуже гарно буде сприйматися, в тому числі і іншими країнами по відношенню до Китаю. Тому я не виключаю, що саме через це вони вирішили трошки потягнути час. А потім, якщо відбудеться якась активізація на фронті, вони зможуть сказати, що ми поки відкладаємо цю розмову до того, як закінчиться ця, як вони кажуть, ескалація. Ну а потім вони вже будуть виходити з тієї ситуації, яка складеться безпосередньо на фронті, і, можливо, навіть переформатують своє бачення і свій мирний план.
Пане Ігорю, і далі, власне, про ситуацію у самій Росії. От ви, певно, теж вже бачили оте звернення Пригожина, де він каже, що от начебто буде забирати своїх вагнерівців з території України, з війни проти України і переправляти їх до Африки. І разом з тим він вже не бачить в Україні нацистів і стверджує, що вони воюють не проти НАТО, як завжди оце вони говорять, що вони воюють проти всього блоку НАТО, а воюють вони проти української армії, яка має натівські зразки зброї. І, пане Ігорю, як ви вважаєте, це інформаційна гра, це загострення ситуації між елітами? Що ви бачите?
Ну, це шантаж з боку Пригожина, тому що в нього не залишилося вже фактично ніяких інструментів для того, щоб якимось чином підвищувати свою значимість, тиснути навіть, ну, не на владу, тиснути на армію в першу чергу. І ми ж бачили його різні звернення на фоні трупів вагнерівців, <laughs> до речі, напівроздягнутих, тобто вони мародерять навіть своїх померлих і вбитих на війні. Оскільки всі ці механізми не спрацювали, він почав говорити про те, що може ми взагалі поїдемо в Африку. Тому що, слухайте, в Африці вони були царями і богами. Вони знущалися над місцевим населенням, вбивали, мародерили, гвалтували, ну, робили, катували, робили все, що хотіли, і, в принципі, ніхто не міг на них вплинути, тому що вони були там силою, яка, ну, могла про себе так от, ну, в деяких країнах, де відсутня як така центральна влада, про себе заявляти. А в Україні ж так не виходить, тому що, ну, вони в Україні реально б'ються з нашою армією, там внесуть величезні втрати. За російськими даними, я сьогодні зранку бачив, 90% загиблих. Тобто в них, ну, з 10 чоловік, 9 чоловік гине.
А далі більша половина отримує рани, які не дозволяють їм вести взагалі повнофункціональне життя, тобто вони стають інвалідами, да? А якась невеличка частина залишається, але в них особливого бажання повертатися потім на фронт немає. Цьому в цьому контексті він от використовує останній механізм, який в нього є, значить, я заберу взагалі їх з фронту, ну, на фронті ж тоді виникне дірка, хоча наші військові, я от мав можливість спілкуватися з хлопцями, які якраз були під Бахмутом, вони говорять, що вони в останні вже півтора-два тижні бачать там переважно не вагнерівців, а дуже багато якраз російських елітних останніх підрозділів, тобто навіть не мобілізовані, вони намагалися туди кидати там десантників, якусь там спецуру і так далі. Але ну вагнерівці також є, просто там всі поля засипані цими вагнерівцями. І от Пригожин тут піднімає ставки, робить такі певні натяки. А стосовно того, що він воює з українцями, а не з НАТО, ну, знаєте, мені здається, він таким чином, ну от хтось каже, що там визнає міць нашої армії, ну це все зрозуміло, да? Але він таким чином головне намагається, мабуть, донести і сказати, що українці жорсткіші і професійніші, ніж натівці. Він таким чином намагається підняти ще й значимість вагнерівців, які воюють. Він же не каже знов-таки про втрати, да, що там 1 до 10, 1 до 7, ну в залежності від чого як відбувається. Йому головний сам факт, що ми тут воюємо з найкращою армією в Європі, і відповідно, якщо не ми, то взагалі б невідомо, яка була ситуація. Ну, я думаю, що в нього з цим шантажем нічого насправді не вийде, бо ситуація в нього дуже погана. Він на хвилю цього запаморочення від успіхів, він посварився з усіма елітними групами, які є в Росії. Вони йому вже це не пробачать і вони його будуть дотискати до кінця. Тобто йому або йти на якісь взагалі крайні там заходи, ну або йому треба якась величезна перемога на фронті, ну давайте серйозно, цього ніколи не буде. Тому у нього залишилося тільки шантаж, ті речі, які він в принципі робить.
Пане Ігорю, і власне ще от сьогодні, у п'ятницю, 24 березня, Сполучені Штати Америки запровадили нові санкції проти Білорусі та її диктатора Олександра Лукашенка. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на сторінку Міністерства фінансів Сполучених Штатів Америки. Санкції вводяться у відповідь на жорстокі репресії проти продемократичного руху і громадянського суспільства, які тривають у зв'язку з шахрайськими президентськими виборами у серпні 2020 року. Ці дії також підкреслюють готовність Сполучених Штатів Америки закликати режим у Мінську до відповіді за його співучасть у необґрунтованій війні Російської Федерації проти України, йдеться у повідомленні. Заступник міністра фінансів Сполучених Штатів Америки по боротьбі з тероризмом та фінансовою розвідкою Брайан Нельсон пояснив, що авторитарний режим Лукашенка покладається на державні підприємства та ключових чиновників, щоб отримувати значні доходи, які дозволяють проводити репресивні дії проти білоруського народу. Ну і, власне, як ви вважаєте, оці санкції, от які вже запровадили Сполучені Штати Америки, як вони подіють?
Ну, ми сподіваємося, що вони подіють так, що, по-перше, у Лукашенка взагалі не буде бажання навіть думати і надалі про якусь пряму участь у війні проти України, хоча ймовірність зараз цього дійсно дуже невисока, але тим не менше. І найголовніше, може він все ж таки покине оці спроби все одно якось намагатися заробити на цій війні з точки зору, ну, постачань Росії через там треті країни. Ну, наприклад, виступити хабом для того, що йде з Ірану, або, можливо, там потенційно, не в великих масштабах, але або йшло, або буде йти, наприклад, з того ж Китаю. І, ну, за великим рахунком, хтось каже, що такі санкції його заганяють все більше до, ну, близькості з Путіним, ну там вже нема просто куди ближче, розумієте? Тут просто треба визнати один дуже простий факт, і треба це, мабуть, було робити від самого початку, що Білорусь несе точно таку ж відповідальність, ну влада так точно, да, за ту агресію проти України, як і Російська Федерація. Ми можемо в випадку Білорусі, звичайно, розділяти владу і населення, ну, громадян цієї країни, хоча я також, чесно кажучи, не дуже пам'ятаю якісь там виступи проти того, що Білорусь використовували плацдармом для нападу на Україну. Але, ну, тут принаймні це можна робити. А з точки зору влади, ну, тут же все очевидно і, в принципі, за логікою треба видавати в тому числі і ордери на арешт Лукашенка, його найближчих поплічників, там через Міжнародний кримінальний цей суд і ті трибунали, які будуть створені, оскільки якщо ця країна надала свою територію для агресії проти України, вона співучасник. Все. Ну, тут все дуже просто, все зрозуміло. І Штати тут діють більш, скажімо так, системно і послідовно, ніж, наприклад, Європейський Союз. Хоча ми можемо, в принципі, зрозуміти десь і позицію Європейського Союзу, які санкції запроваджує, але все ж таки не перерізає останні якісь там, знаєте, ниточки, які пов'язують цю країну з Європою. Ну, в якому сенсі? Вони все ж таки сподіваються, що тут треба чередувати якось кнут і пряник. Але, ну, просто Лукашенко, слухайте, ну він така людина, яка пряник з'їсть, кнут вкраде, <laughs> або з'їсть також, да? І скаже, що ви мені ще відповідно винні. Тому якісь більш такі жорсткі заходи, вони, можливо, тут були потрібні. Ми бачимо, що сусідні з Білоруссю країни, вони махнули на це рукою, вони будують мур просто від цієї країни, тому що вони розуміють, що будуть в майбутньому проблеми, як і з точки зору гіпотетичного нападу, так і з точки зору, це важливий дуже момент, і через що, до речі, нам після перемоги мур знадобиться що з територією Білорусі, що з територією Російської Федерації. Коли вони звідти бігти просто почнуть нелегально, ну ми повинні якось будемо цьому запобігати, тому що бігти там будуть сотні тисяч, навіть не десятки тисяч. І от в цьому контексті, ну, санкційна політика, вона все ж таки свій якийсь результат має, тому що, знов-таки, вона ж, знаєте, десь сповільнює навіть ту невелику допомогу, яка та ж Білорусь надає Росії, і потім цю ж допомогу Росія використовує проти України. Тому чим більше тут буде санкцій, тим краще, як на мене.
Пане Ігорю, і вже, власне, з 1 квітня Казахстан, от вони заявили, що вони не будуть допомагати Росії у паралельному імпорті. І отут це дія санкцій, це тиск Європейського Союзу, це втрата позицій в Азії. Як ви вважаєте?
Я думаю, що тут звичайний, банальний, цинічний розрахунок. Чому? Тому що в Казахстані є значні інтереси європейського бізнесу, наприклад, британського. І Казахстан колись ще навіть створював окрему палату суду, де суддями були якраз британці. Тобто <laughs> вони їх залучали для вирішення якихось господарських суперечок, для покращення інвестиційного клімату, бізнесу і так далі. Токаєв в цьому плані займає позицію захисту національних інтересів Казахстану. І він розуміє, що на європейських інвестиціях і на тісній співпраці з Китаєм вони зароблять зараз набагато більше, ніж на паралельному якомусь імпорті, який йде до Російської Федерації. Тут, на жаль, просто колеги розказували багато історій, які більше були саме в цій темі, про те, як значна частина товарів, вона йде через Казахстан якраз в Російську Федерацію. Причому, що найсмішніше, слухайте, це товари, які не мають жодного відношення до військово-промислового комплексу. Це товари, які мають відношення до сфери, наприклад, розкошів. Ну, там якісь елітні бренди. Тобто, грубо кажучи, що там ви можете там в Росії замовити собі, не знаю, якусь там сумочку Louis Vuitton, а тільки замовити її типу на сайті Казахстану, да, на казахському сайті, але її привезуть буквально там дуже швидко, оскільки в них ці от ланцюжки налагоджені. І тут просто були попередження, я думаю, не публічні Казахстану, що не треба бути такими, знаєте, от дуже хитрими. З одного боку казати, що ми якби дотримуємося ключових санкцій, з іншого боку, якимось паралельним імпортом займатися. Ніхто не забороняє їм торгувати з Росією, вони, зрозуміло, це будуть робити, але з точки зору от як транзитної зони і хабу, да, вони від цього відмовляються. Чому? Тому що вони понесуть просто більше збитків, ніж вони на цьому зароблять. Там насправді не такі гроші, які вони можуть отримати за підтримки Британії або інших країн. І от візити, які нещодавно були, вони ж насправді показові. Казахстан, крім того, дивиться дуже добре на Україну і розуміє, що Росія, коли вона отримує тут по голові, в них можуть виникнути реваншистські настрої з приводу тих територій, які, як вони кажуть, є ісконно русскими, населені російськомовними людьми в Казахстані. І для того, щоб себе унебезпечити, Токаєв зараз активно співпрацює з Китаєм, але при цьому активно спрацює і з Європою, і європейськими країнами, щоб розуміти, що якщо, не дай Боже, щось відбудеться, в нього була широкоформатна така підтримка, а не тільки там ставка на одну якусь країну. І це насправді дуже вдалий крок, дуже правильний крок, який також піде на користь нам опосередковано. Чому? Тому що Росія просто менше чогось буде отримувати, і відповідно це не дозволить їй так воювати, як вона воює, ну і буде призводити до певних негараздів безпосередньо всередині країни, оскільки товари, які вони не будуть отримувати, будуть створювати дефіцит, буде зростати невдоволення, ну і запускатись різні там соціальні процеси, не дуже сприятливі для центральної влади.
Пане Ігорю, а у Туреччини та сама мотивація, що і в Казахстану, бо фактично, якщо Казахстан з 1 квітня розпочинає оцю, так би мовити, блокаду, то Туреччина з 1 березня то зробила.
Я думаю, Туреччини вона трошки інша в тому сенсі, що вони отримали пряме попередження від Сполучених Штатів. Вони ж член НАТО, Казахстан же не член НАТО, тут такий момент. І це був, знаєте, фактично такий обмін певною мірою, що, ну, хоча казали всі, що цього немає, але ж ми всі дорослі люди розуміємо, що про це була домовленість. Ви припиняєте робити це, обходити санкції, тому що ну просто нарветеся на санкції тоді з боку Штатів, а турецьким компаніям це зараз не потрібно, і турецькій економіці, особливо після того жахливого землетрусу, який там відбувся. Да? Тобто їм треба якось думати, як відбудовувати країну, а не торгувати з Росією, заробляти не такі насправді великі гроші. І другий момент, ну вони пообіцяли, що ми розблокуємо там поставки літаків, поставки систем протиракетної оборони, про що Туреччина давно говорила, але ну певне блокування з боку Штатів відбувалося. І третій момент – вибори. Ну, дивіться, росіяни намагалися посадити Ердогана на гачок з точки зору продовження, не продовження чи обмеженого продовження зернової угоди. Ердоган про це знав, що до цього йде. Вони превентивно вдарили по росіянам, і він таким чином, дивіться, тут же ще є внутрішньополітичний фактор, він десь трошки заграє з тим електоратом, який ще не визначився, підтримувати його чи не підтримувати. Це електорат, який переважно є давайте так, прозахідно налаштованим. Тобто це люди, які живуть в великих містах, які там виступають проти посилення клерикалізму і різних традиційних там оцих моментів, і їм треба також щось дати. Я так розумію, що, можливо, навіть технологи десь Ердогану підказали, давай на цьому спробуємо зіграти, що в нас, дивись, і з Росією, типу, ми підтримуємо нормальні відносини, але в нас із Штатами і іншими союзниками покращилися відносини. Чому? Тому що Ердоган мудрий лідер, ну і далі там, скажімо, по тексту. Да? Але тут є і розрахунок, бо вони, мабуть, порахували те, що там заробляють компанії, що доходить в бюджет, не співставно з тими втратами, які вони понесуть, якщо Мінфін Штатів, наприклад, проти них запровадить санкції за обходження, ну от, за цей паралельний імпорт. І, до речі, там же ж прилетіло за що? За торгівлю товарами, які були куплені в Сполучених Штатах. Тобто це ще підстава Сполучених Штатів. Ну, от якби турки передають, але ж купили вони в Штатах і підставили ті компанії, у яких купили. Вони ж не казали, що кінцевим буде, ну, споживачем буде Росія. Да? Вони типу купували для себе. І от в комплексі це призвело до того, що турки просто зробили правильний вибір і призупинили ці поставки.
Ігорю, і, власне, Урсула фон дер Ляєн вже анонсує 11-й санкційний пакет і каже, що він буде спрямований у першу чергу на те, щоб не обходити санкції. Так, от тим країнам, які, наприклад, допомагають Російській Федерації обходити санкції, то от фактично пакет буде саме спрямований на це. Як ви вважаєте, 11-й санкційний пакет, він дійсно закрутить гайки?
Ну, він повинен це зробити. І коли приймали ще 10-й, казали, що наступний він буде більше технічним, оскільки коли запроваджуються санкції, Росія відразу починає шукати там шпаринки. Ну, у них там цілі департаменти над цим працюють. Вони, як колишній Радянський Союз, який обходив там ці санкції, створюють різні там фірми за кордоном, ну, з юрисдикцією цих країн, і намагаються ці, ну, якось от прослизати. І, відповідно, зараз головне завдання максимально всі ці шпаринки закрити, і тоді санкції запрацюють дійсно наповну. До речі, багато економістів, навіть російських, які там провладно налаштовані, вони казали, що в 22-му році санкції, які запроваджувалися, вони не будуть мати того ефекту, на який всі сподівалися. Але вони будуть мати відкладений ефект, який почне діяти в 23-му році. Ми зараз це побачили в перші 3 місяці російської економіки, яка вже там 80% вичерпала всього того, що повинна була вичерпати за рік. І зараз, от, якщо позакривають всі ці шпаринки, ну, в них взагалі буде критична тоді ситуація в багатьох галузях, і саме на це цей пакет буде спрямований. Я думаю, що і 11, і 12, скоріш за все, пакети, тому що там 11 приймуть, почнуть відразу над 12 працювати. Вони будуть, скоріш за все, такого технічного характеру, оскільки, на жаль, поки що, ну, в Європі, наприклад, немає спільної позиції щодо запровадження глобальних санкцій щодо атомної промисловості Російської Федерації. Тому будуть закручувати поки оці гайки, закривати ці шпаринки, ну і намагатися таким чином дотиснути Росію.
Пане Ігорю, ми вже сьогодні трішечки так зачіпали питання Міжнародного кримінального суду і видачу ордеру на арешт Путіна. І знаєте, фактично, от у цьому питанні позиція Угорщини нічим не здивувала. Ну, фактично, вже як від початку повномасштабного вторгнення, вона вже не дивує нікого, так? Баба Яга завжди проти. Ну, а от, власне, позиція Вірменії, вони вже ратифікували і підписали Римський статут, і вони кажуть, що вони розуміють свої зобов'язання. То от як тут втрата позиції, пам'ятаєте, просто ще попередньо і Вірменія відмовлялася від навчань в ОДКБ, то от що тут відбувається?
Ну, тут відбувається остаточний дрейф Вірменії від Російської Федерації. Тому вірмени почувають себе надзвичайно ображеними. Вони вважають, що Росія їх тупо, вибачте, кинула в протистоянні з Азербайджаном. І, ну, якщо дивитися на це з точки зору Вірменії, ну, я просто чому так кажу, тому що я абсолютно на боці, як, мабуть, і всі українці, і офіційна наша позиція на боці якраз Азербайджану, оскільки Карабах – це міжнародно визнана територія цієї самої країни. Да? Це ж така ж історія, як тимчасово окупований Крим, ну, в світових документах. Так, але якщо подивитися на цю історію з погляду Вірменії, то да, це був кидок з боку партнера. Росія обіцяла, що ми будемо контролювати миротворці, там так звані, які стоять і так далі. Але коли там всі ці процеси почалися, Росія зробила вигляд, що її там немає, вона не при чому. На відміну, наприклад, від Туреччини, яка по повній вписалася за Азербайджан і дуже сильно, ну, йому допомогла в цьому плані. І вірмени поступово, ну, мабуть, влада зрозуміла, що якщо Росія взагалі не може нічого дати, а тільки використовує Вірменію там з точки зору голосування в ООН, да, там ще якихось речей, вони почали поступово шукати собі інших партнерів. І ці партнери, до речі, з'явилися в Сполучених Штатах Америки, з'явилися в європейських країнах. І тому вони зараз роблять певні кроки для того, щоб вийти взагалі з-під цього контролю. Я думаю, що фінально це буде тоді, коли вони скажуть, що та база в Гюмрі, яка знаходиться російська військова, да, щоб вони забиралися геть з території Вірменії, на цьому поставити крапку. Тому Росія просто, ну, втрачає вплив на пострадянському просторі, і далі цей процес, він буде тільки поглиблюватися, бо з одного боку деякі країни дрейфують в бік Європи, а з іншого боку приходить Китай, і всі ці країни, вони відразу орієнтуються на Китай, який більш адекватний, багатий, стабільний, не збирається воювати і обіцяє величезні інвестиції.
Пане Ігорю, дякую вам за хорошу розмову. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був ІГОР РЕЙТЕРОВИЧ, політолог.